Покажу вам ближче той холодець на копченостях, бо декотрі особи вже пишуть, що вона не показує, бо він їй сі не вдов. Він зовсім інший по кольору і по смаку. Він відрізняється від того холодцю, що я вару зазвичай. Навчив мене варити його Василь, власне, і заради нього я варю цей холодець. Звісно, для мене це було трішки дико, бо в моєму уявленні холодець має бути кристально чистий, без жодної краплі смальцю. Хоча по технології приготування від звичайного він не відрізняється нічим. Все має бути відмочене, вимите і випуцоване. Перший окріп я зливаю, але ви вправі цього не робити. Ну і, як завжди, танцюю коло нього годин 5 і збираю усе зайве, що накипає. Часник додаю при варінні і трішки соку часнику вичавлюю безпосередньо у тарілку. Заливаю з м'ясом, язиком та шматочками рульки. Може, хтось скаже, що жирно і неестетично, але Василь любить, і я йому в цьому відмовити не можу. Мабуть, таких мужчин багато, які люблять в холодці не м'ясо, а залиту рульку. А ще як вона копчена, то за вуха не відтягнеш. Притаманний такий холодець Косівському та Верховинському району, а можливо і не тільки.